Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про плани, прогноз на 24 рік, яким він буде, які події нас чекають без вангування і різних тарологічних історій, але все-таки про тренди ми з вами можемо говорити. Де відбудуться вибори, де можлива рецесія, де спад, де ріст економіки, якими будуть військові поставки та політична ситуація в світі. Є знакові речі, для прикладу, уже назначені події, такі як старт переговорів з Україною або 75-й форум НАТО, на який в нас дуже великі надії. Можуть дати, а можуть не дати 300 мільярдів. Одним словом, давайте все проаналізуємо, яким буде цей рік. Бо поки світ думає, що робити з можливою економічною кризою та приборканням штучного інтелекту, нам треба приборкати інтелект орків та окупантів, а в кращому випадку закопувати його тихенько в херсонських степах та полях Донбасу, тому що ми розуміємо, що не перемігши цю армію, спокою точно не буде. Тому, друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. І дуже прошу, додивіться до кінця, обіцяю, буде цікаво. Поїхали. Загалом, 24 рік за всю історію виборної ліберальної демократії буде найбільшим, найголовнішим роком, коли відбувається така кількість виборів. Порядка 70 країн будуть проводити виборчі кампанії, і загалом в виборах візьме участь 4,2 мільярди людей. З 8 мільярдів 100 мільйонів, які на дану секунду проживають на нашій прекрасній планеті, більше половини буде брати участь в виборах. Ну і зрозуміло, що це надзвичайно сильно вплине загалом на ситуацію в світі, в тому числі і вплине на нас, через те, що в нас теж можливі вибори. Є кілька сценаріїв, що вибори в Україні можуть відбутися, тому що поки що немає рішення Конституційного суду. То можна Зеленському переобиратися, не можна переобиратися. Знову ж таки, а чому переобиратися? Інші можуть брати в них участь в цих виборах, не можуть брати. Військові можуть тільки голосувати, чи теж мають право балотуватися. Історія дискусійна. З одної сторони, в війну заборонені вибори, з іншої сторони, змінність влади повинна бути, якщо війна затягується на 10 років. Мою позицію ви знаєте, я проти виборів в час війни, тому що Росія буде нас розривати, але тим не менше це питання буде лежати на політичному столі. І я думаю, що головний фрустраційний період – це березень-травень цього року, коли найбільше про ці вибори будуть говорити, а в такому разі січень-лютий, коли мають прийняти остаточне рішення. Але не Україною єдиною. Загалом вибори відбудуться, найбільші вибори – це, зрозуміло, що Штати і найвпливовіші. По кількості найбільші вибори – це Індія. Моді буде намагатися переобратися, в нього є непогані шанси. Як завжди, Моді будуть предстояти конкурувати з ним сім'я Ганді. Ну от Ганді, насправді, після Махатми там так багато, що кожні вибори якийсь представник Його прізвище бере участь у виборах. Ну от для нас індійські вибори важливі, але не такі, як американські. Зрозуміло, що хотілося б, щоб з новими виборами менше підтримували Росію, тому що Індія стала одним з головних бенефіціарів російської так званої ізоляції. Але найголовніші вибори для нас – це Сполучені Штати. Зможе Трамп балотуватись чи не зможе? Ось найбільше шекспірівське запитання, яке буде лежати на столі. Друге запитання – чи виграє Байден? Теж два великих питання. Ви знаєте, я вам розповідав, що Європа готувалася і готується зробити все можливе, щоб Україна була убезпечена на випадок перемоги Трампом. І вони готують додаткову зброю, можливість стріляти по території Росії західними ракетами. Вони готують Україні дуже багато різних інструментів встояти на випадок, якщо Трамп буде злягатися з Путіним і зменшувати кількість рівень поставок. Раз, друге, захоче, щоб Штати вийшли із НАТО. Зараз в Штатах навіть прийняли спеціальний закон, що президент сам розчерком пера прийняти таке рішення не може. Ну, найбридкіші вибори, ви знаєте, що тут однозначно перемагає Росія. От путінський, чи точніше, кремлівський карлик Путін піде на вибори, щоб ще раз довести Кабаєві, що він ще живий, що він існує, і в нього є якісь там сили, ну, як мінімум електоральні. Ну, от він піде вже, я не знаю, там збилися з ліку в шосте, в сьоме, чи як рахувати ці терміни, коли була пауза на цього маленького Медведєва, чи як Ющенко казав, Медведьова. Ну, от, загалом російські вибори мають теж кілька сценаріїв. Сергій Плохій про них писав в The Economist, що вони можуть бути зірвані. Такий сценарій теж є. Наприклад, Пригожина ніхто не очікував, він взяв і стався. Ось такий може бути Гіркін, губернатор якоїсь області, мер якогось міста, будь-який польовий командир, розлючений олігарх чи будь-яка інша людина, яка захоче похитати путінську верхівку. Або, наприклад, зовнішні сили, які таким людям ще й дадуть в руки зброю, гроші і безбідне життя для їхніх дітей. Для прикладу, це може бути, наприклад, Дагестан чи Ічкерія. От ось такі сценарії залишаються на столі. Путін не йде дуже впевнено на ці вибори. Він внутрішній вертикалі сказав, що я хочу виграти чесно. Там, звичайно, пішли, потім посміхнулися, коли ти хоч раз чесно покидьок вигравав. Ну от, зрозуміло, що ніколи, але тим не менше ця історія в Путіна буде залишатися, він буде до останньої секунди переживати, що вибори можуть бути зірвані. Ми пам'ятаємо, що 10 років тому Навальний, який сьогодні сидить у в'язниці, виводив людей на Болотну площу, на площу Сахарова, чи проспект Сахарова, як же він там називається. Ну от, але потім вони всі разом цією бандою злили ці вибори, сказали, їдемо в регіони, перевіряти чесність голосування. Що геть дурні, яка чесність голосування перевіряти, коли вибори вкрадені уже? Ну, але в штабі тоді була Собчачка, путінська внучка, яка спала з частиною цього штабу збирала інформацію. Ну і, власне, ці так звані демократичні сили зараз організовують голі вечірки в Євлєєвій, але точно не беруть участі у виборах. Отак от дотрахались до мишей, вибачте на слові, від мільйонних протестів на Болотній до голих вечірок, за які кожен з цих лібералів потім попросив пробачення. Ну, єдине, тут теж я вас прошу пробачення, не вважайте лібералами Лоліту і Кіркорова, стару школу туди занесло випадковим попутним вітром. Всюди, де бачать голу задницю, намагаються пристати. Ну, от така російська естрада і російська опозиція. Чимось вони схожі. Ще одні важливі вибори відбудуться в Британії. Ріші Сунак поведе свою консервативну партію, а можливо не Ріші Сунак, але точно піде консервативна партія. На вибори проти лейбористів. Консерватори 13 років при владі, уже не менше, ніж Тоні Блер був при владі. А ви пам'ятаєте два терміни Тоні Блера, а потім ще й Гордон Браун, його друг, покерував трошки Британією. Там затягнулось на неповних півтора десятка років. Ну от зараз консерватори відігралися. Прем'єрами були і Ліз Трасс, і Тереза Мей, і Борис Джонсон, і, власне ж, був Девід Кемерон, і був Ріші Сунак. Ну і зараз якраз таки зараз питання, хто може повести. Тереза Мей з'явилася, каже, у мене непогані рейтинги вести партію на вибори. Бен Волес хоче, Борис Джонсон хоче, Девід Кемерон не просто так став почесним лордом і став міністром закордонних справ. Теж є амбіція повести партію, бо є така традиція в британській політиці і в американській, насправді в англосаксонській, я б навіть сказав, що ліва партія, це лейбористи або демократи, часто, маючи всі можливості перемогти, перший раз програє. От є така статистика, що маючи змогу уже зараз виграти, вони програють, відігруються потім на позачергових, чергових, через 2, через 5 років, але дуже часто вони можуть програвати саме цю виборчу кампанію. Подивимось, зараз сер Кір, це лідер опозиції лейбористів, веде таку достатньо потужну кампанію, хоча багато хто сумнівається в тому, що він дійсно зможе переламати консерваторів і забрати на себе всю, власне, велич Британської імперії. Тим більше в такий важливий, критичний для України час, коли Британія один з головних союзників, Британія, яка намагається максимально сильно допомагати Україні, тому що пам'ятає уроки Гітлера, коли бомбили Польщу та Чехію, через кілька місяців вже бомбили Лондон в 40-му році, коли ще і Радянський Союз не вступив в війну, і Штати ще навіть не думали в цю війну вступати. Британія вже тоді зрозуміла, що прорахувалася. Зараз прораховуватись не хочуть. Тому британські вибори не менше, ніж американські чи російські, теж будуть впливати на політику України, тому що це наші партнери, хоча стабільність підтримки Британії насправді викликає Чи не найменше сумнівів. В даному випадку ми не переживаємо так сильно, як переживаємо в Росії та Сполучених Штатах. Ну, зрозуміло, що в Штатах вибори відбудуться там два плюси, в Росії плюс-мінус можуть відбутися, можуть не відбутись, переворот не відкидаємо, і сепаратизм не відкидаємо, революцію не відкидаємо. І кожен раз, коли я чую від якихось проплачених європейських журналістів за газові долари, типу, що ось це такі видумані сценарії, конспіративні, друзі, стоп. А що, революції не було в Росії? Чи 100 років назад, чи 10 років назад? А що, переворотів не було? Чи 100 років, чи 200, чи 300, чи навіть півроку тому? Це реальні, реалістичні сценарії. Просто коли люди не хочуть в це вірити або не бажають, щоб це сталося, зрозуміло, вони кажуть, що це неможливо. Але пам'ятаєте, що 10 років тому після Манежної площі Путін плакав. Плакав і дуже радів, що знову зайшов на престол. Але він плакав, бо він боявся, що може не стати президентом. Ось нам треба зробити, щоб Путін знову плакав, не ставши президентом. І ця ціль точно буде лежати на столі в українських спецслужб, в українських політиків, в українських диверсантів, ну і, власне, тих, кому дадуть золоті доларові карточки, щоб вони потім платили росіянам за диверсії всередині їхньої країни. Загалом це для нас буде не тільки рік війни, тому що війна буде головним лейтмотивом для України, великим питанням буде мобілізація, великим питанням буде отримання зброї з Заходу. Ну і знову-таки, яким чином перепрошити Захід, тому що вони зараз, ну, знову ж таки, вони більше в собі розчаровані, ніж в нашому контрнаступі. Чомусь, якщо хтось каже, що знає, як зробити краще, не прийшов і не зробив. Розумієте, критикувати за 1000 чи за 2 кілометри це не складно, можливо, навіть прикольно сидіти в якомусь теплому бельгійському офісі і розповідати, як треба воювати на Херсонщині чи Донбасі, або як звільняти Запорізьку атомну станцію. Проте ми знаємо, що Україні зараз треба буде знову дати свій наратив відвоювання землі, буде літати поряд питання виборів, переговорів. Путін точно буде намагатись нав'язувати переговори. Не все в нього так гладко, і тому один з лейтмотивів переговори від Путіна ми будемо бачити. Ну от, і якраз таки мобілізація Путіном, яку він не проводить, але залякує, це насправді от якраз така страшилка перед переговорами, тому що він них буде точно пропонувати. Єдине, треба пам'ятати, що вигідних умов Путін нам пропонувати не буде. Найкраще, до чого може прийти Захід, зрозуміти, що допомогти Україні своїми військами, зброєю та фінансами буде найкращим рішенням. Вступивши в війну, вони допоможуть знищити Росію. Ось це насправді дуже важлива історія. Ну, щодо мобілізації, буде стояти і далі питання мобілізації українців за кордоном, мобілізації українців всередині країни. Ну і третє, буде стояти питання, друзі, а якщо ви, такі наші класні партнери, не хочете допомогти своїми військами, приватними арміями, спецпризначенцями чи будь-ким іншим, прийти і допомогти нам на полі бою? Це питання точно повстане в 2024 році.
Дуже важливо, що це буде рік можливостей. Я бачу три найбільші можливості для України. Перше, те, про що говорив Байден, 300 мільярдів російських заморожених коштів, які можуть впасти на баланс українського рахунку. Нагадаю, у нас зараз дефіцит в бюджеті, міністр фінансів сказав 1 трильйон гривень. Не найбільші гроші світу, але Україні треба розуміти, що він буде рости. І борг, і дефіцит в бюджеті. Ми ще будуть проїдати дно, нам треба буде і фінансувати армію, і закривати соціалку, тому доведеться дуже багато грошей або запозичувати, або забирати російські. Ось ці 300 мільярдів – це може бути чек перемоги України в 2024 році. Друга велика, можливо, ще більша можливість – це саміт НАТО, 75-та річниця. Ми з вами не один раз про це говорили. Україні треба зробити все можливе і неможливе, або навіть не так, зробити все неможливе із світу неможливого, отак як ми почали переговори з Європою, і все-таки стартувати домовленості з НАТО. Це можуть бути різні домовленості, це може бути вступ без дати, це може бути дата без якраз таки фіксації всіх домовленостей. Але Україні треба вступити. Ми не повинні прозівати НАТО. Після того, коли ми в 2008 році в Бухаресті прозівали НАТО, Путін напав на Росію, потім на Грузію, потім напав на Україну. Це 8-14 роки. Ось тут треба розуміти, що для нас це конче потрібно, життєважливо здобути перемогу саме на саміті. І тому зараз чистити кадри від російських агентів. Друге – вичищати корупцію. Третє – переходити на західні стандарти. Четверте – максимально посилити дипломатію. П'яте – використати всі персональні зв'язки. Через те, що якщо ми втратимо цей шанс, гріш ціна нашому політичному класу, який втратив таку можливість, яка буває раз у 100 років. Друга можливість – це реальний початок в березні переговорів з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом щодо власне вступу. У нас буде 30, там, порядка 30 протоколів, які нам треба буде пройти, і ми повинні будемо все це красивенько зробити. Ну, у нас на це буде від 2 до 3, від 5 до 7, по-різному різні експерти рахують, але точно треба буде вступати і зробити цей шлях швидким, красивим і, найголовніше, результативним. В кінці нас чекають кілька сотень мільярдів євро на реструктуризацію України зсередині. Дивіться, ще важлива річ, ми повинні розуміти, що Путін боїться нашої євроінтеграції, тому максимально буде вкладати в вибори в Європі, зривати процеси, зривати переговори, бурлити різними референдумами і рішеннями якихось маргінальних політиків. Загалом буде інвестувати мільярди доларів в Європу, щоб там росли антиукраїнські думки, і ми не повинні йому в цьому підігрувати. Ми повинні знищити свою корупцію, олігархів та нечесні суди, тому що це три найголовніших речі, за які нас будуть розпинати в 2024 році. А насправді це залежить від нас, нашої влади та внутрішньополітичного класу. Вони повинні дати якраз таки на це добро, щоб знищити. Ще важлива Україні можлива зміна уряду. Так, Шмигаль уже в своєму оточенні сказав, що все-таки більш за все добуде з Зеленським до кінця, але ситуація може змінитися. Правильний прозахідний прем'єр, який прийде чистий, некорупційний, зможе залучити в кілька разів більше грошей, ніж це робить сьогодні Шмигаль та команда. В кілька разів пришвидшити вступ до ЄС та НАТО. Це залежить від кадрів. Не всі наші кадри професійні і високі в своїх помислах. Тому тут треба буде відпрацювати. Дивіться, ще важлива історія. Байден сказав, що може розширити ООН, куди в Радбез вступлять Бразилія, Індія, Німеччина та Південна Африканська Республіка. Байден хоче зробити це все в своєму першому терміні, тому може вкласти сюди дуже багато часу і ресурсів, щоб це зробити. Для нас це ще одна можливість, назвемо її четвертою, тому що, розширюючи Радбез, можна буде вибити ось ту формулу направку, яку сьогодні має Росія, коли вона блокує все проти себе. Збільшуючи на плюс 4 країни, ми зможемо претендувати, щоб цю правку викинули. Тоді Росія стане слабшою. Загалом, можлива атака Росії 24-25 рік однієї з країн НАТО, про це говорять нам голландські військові, і дійсно ця історія є. Штати можуть вийти, чисто можливо, вийти з НАТО, якщо переможе Трамп і буде цю хвилю торпедувати. Це ізоляціонує Сполучені Штати і їхнє лідерство в світі, посилить дещо внутрішні економічні питання, але стратегічно це працює проти Штатів. Тому внутрішній естеблішмент вже працює проти цього рішення. Також 24-й рік може стати роком, коли Україні дадуть право стріляти ракетами західними по території Росії. Це буде прекрасне рішення, коли ми знищимо російські склади, виготовлення дронів, ракет, ну і зрозуміло, що ланцюги поставок. Якщо Захід переживає, що 27-го року Росія відмотає і відновиться, повірте, давши нам таке право, Росія ще 100 років не зможе відновлюватися, буде лежати, як стара драна собака, зализувати свої рани. Ну, знову ж таки, ще, якщо ми говоримо Про Європу, то нас будуть постійно чекати затримки поставок, тому що ланцюги постачання вони не відпрацювали, а Польща ще досі блокує нас. Друге, темпи виробництва не пришвидшились. Будемо говорити більше не про поставки зброї, більше про постачання технологій, щоб ми самі робили. Ну, а також можлива заміна канцлера в Німеччині, де не прогнозувалося, але Пісторіус уже потрошки, це міністр оборони, підсиджує Шольца. І загалом проросійські еліти намагаються вливати гроші в альтернативу для Німеччини, путінські гроші, для того, щоб підсидіти Шольца, спустити його рейтинг нижче 15, нижче 10% і потім спровадити з цієї важливої посади. Подивимось. Є кілька конкурентів його, це Анналена Бербок і Пісторіус. От, але насправді і Шольц у нас в останні місяці став дуже проукраїнським, вивівши допомогу на перше місце в Європі. Ще можлива історія, говорять про те, що економісти, що можлива економічна криза, багато індикаторів показників вже про це говорять, і вона якраз може качнути велику частину світу. Для нас це дуже негативний сценарій, тому що ми отримуємо багато грошей з-за кордону, якщо вони просядуть, збідніють, менше зможуть давати нам, нашим біженцям і нашим військовим. Тому це не найкращий сценарій із тих, що може статися, і тому для України треба над цим подбати. Друзі, якщо коротко, це всі новини і можливості, які можуть бути в 2024 році. Це не прогнози, ми просто з вами пройшлись по трендах і пройшлись по тих фактах, які вже є на політичному столі. Якісь із них публічні, якісь не публічні. Ну, от я вам дуже часто приношу інформацію з політичних розмов, дипломатичних розмов, для того, щоб ви максимально мали розширену інформацію, кругозір і політичну аналітику. Тому, друзі, підпишіться на канал, в коментарях напишіть, яка з подій 2024 року буде найбільш важливою. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.